Прийде антихрист і буде правити на землі чотири роки. Маск, він робить таку підготовку до його приходу.
Дружба Путіна та Трампа, ймовірно, продовжиться. Це буде корисно для всього світу. Війна закінчиться в інтересах України. Чи бачиш ти, що цивільні літаки літають в небі України у двадцять п'ятому році?
І я бачу завершення воєнної ситуації саме в теплий період.
Чи бачиш ти ризик поновлення бойових дій після відновлення авіасполучення?
Їм дають гарантії безпеки.
У зв'язку з чим змінюється електромагнітне поле Землі?
Зараз ми підходимо до ось цієї межі дванадцяти тисяч років.
Роботи використовують програмне забезпечення для розпізнавання облич, щоб ідентифікувати та зупинити відомих злочинців.
Після Китаю наступною буде Америка. Скрізь будуть працювати роботи, будуть замінювати чоловіків і жінок роботами. Куди рухається Китай, це найгірша гілка реальності. Єдине, що а, її може спинити, це катаклізми. Катаклізми, які відбудуться в Китаї.
Чи буде Маск наступним президентом Америки?
Мій світ перший метафізичний.